В Росії збираються відправляти жінок на війну проти України. Як повідомляє УНІАН, приватна військова компанія «Редут», яку контролює Міноборони РФ, оголосила набір жінок на бойові спеціальності до добровольчого батальйону «Борс». Відповідні оголошення у російській соціальній мережі ВКонтакті виявило видання «Важливі історії». Повідомляється, що жінкам-військовослужбовцям пропонують контракт на півроку із зарплатою від 220 тисяч рублів. Кандидаткам обіцяють підготовку до бойових дій та навчання в окупованому Донецьку. За поранення їм нібито виплачуватимуть від 1 до 3 мільйонів рублів, за смерть – 5 мільйонів рублів. Таким чином у Росії намагаються заповнити величезні бойові втрати, які з початку повномасштабного вторгнення в Україну становлять уже понад 295 тисяч солдатів. Зокрема, це пояснює і недавні облави ОМОНу на парафіян мечеті у Підмосков'ї. Звідти чоловіків під приводом перевірки документів посадили в автобус і привезли до військкомату на медкомісію, а потім відправили до пункту збору, де змушують підписати контракт або загрожують в'язницею. Опозиційний російський політик В'ячеслав Мальцев зазначає, що таке свавілля російської влади загрожує Москві повстанням мігрантів. Він повідомляє, що є інформація про готовність зібрати у грудні мільйон людей на протест.
<clears throat> Конечно, такие восстания Москва, Питер и в других городах, они бы, естественно, привели к отсоединению и Татарии, и Башкирии. То есть <clears throat> там бы мгновенно поднялись местные, сказали: мы не хотим воевать с Украиной, это не наша война.
Мальцев зазначив, що ці повстання ще більше послаблять режим російського диктатора Володимира Путіна.